Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже і я Марія. Отже, сьогодні у нас уже друге грудня, і я вирішила відзнімати новий в'язовлог. Не знаю, буде він тривати чи тиждень, чи два. Буде видно за тим, яку кількість процесів я зможу просунути. Отже, плани на цей тиждень. Доробити замовлення. Я вам зараз покажу, над чим я працюю. По можливості просунути всі свої процеси, які в мене є, тому що деякі процеси залежалися і хочеться їх трішки вже закінчити. Небагато там роботи, але хотілося б закінчити. І, звісно, покажу вам свою готову роботу. У мене є дві маленькі готові роботи, і хочу з вами поділитися. Ось, є в мене ось такі два красивезних ведмедики. Подивіться, ну просто милота. Неймовірно. Мені здається, їм ще сюди шарфички зв'язати. Буде взагалі милота-милота. Ось такі два красунчики у мене зв'язалися різдвяні. Такі класні. Поставлю їх ось так. Потрібно закріпити ще ніжки їм і ручки, тому що ще вони так, в різнобої. І зараз я працюю над замовленням, хочу вам його показати. Отже, замовлення у мене замовили зайку в платі і до неї брязкальце. Я вам ставлю фотографію, яка в мене є, готові роботи, які я виконувала. І ось процес. Ось така зайка буде в червоному кольорі. Ну, колір вам зовсім не передається, він у вас такий червоний-червоний, а він вживу, насправді, більш таки бордовіший. Ну, але красивий колір. Зв'язано тулуб повністю, вив'язати лише хвостик, дов'язати ще в мене півтора рядочки спіднички, вив'язати перід буде сарафанчик, пришити вушка, вушка теж, до речі, вже готові, і оформити мордочку. Це навіть не на, на ближні два дні. Мені хочеться закінчити скоріше, тому що я вступила в новий спільник і буду там в'язати новорічні іграшки, прикраси на ялинку. Тому ми кожні два дні, два дні ми в'яжемо одну іграшку, потім приступаємо до іншої. І от сьогоднішнього дня ми стартували, до речі, цей такий спільничок проводить Настя з кана... з інстаграм-сторінки Забавка Тойс. Тому плани підтримати, тим паче, що в неї всі іграшки, ну просто-просто милота.
І ниточки, а ниточки я вже вам покажу, з яких буду в'язати вже по ходу в процесі іграшок. Далі, наступні мої плани. Хочу дов'язати також свою іграшку зайчика, різдвяного зайчика, якого я вже розпочинала, і ви бачили, були зв'язані заготовочки. Ось такий малюк. Як можете бачити, він ще не оформлена мордочка в нього. Зв'язала я йому такі штанці. Тут буде хвостик ще пришиватися. І дивлюся так, мені здається, сюди ще шапочку йому зв'язати. Як ви гадаєте, підійде шапочка? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І ще гляньте зі сторони штанці. Мені от інколи здається, так дивлюсь, що ці штанці завеликі. Ну так, ну як, вони вдягаються мега туго, тому що я знаю, що ниточка потім трішки розійдеться, якщо дитинка буде вдягати, роздягати. І буде якраз нормально вдягатися. Але якось виглядають вони об'ємно. От скажіть, будь ласка, ваша думка з боку як? Нормально взагалі? Чи можна ще вив'язати додатково лямочки йому? Буду чекати вашу точку зору. Хочу доробити також на цьому тижні зайчика, тому що в мене є ще одне замовлення. Мені його потрібно зробити до Різдва і відправити, але справа в тому, що в мене я не можу в себе в місті знайти пінопластову кулю. Ну просто це якась катастрофа. Минулого року їх було на кожному кроці, цього року ні в одному магазині немає, тому трішки, трішки ще затримочка. Ось такі плани. І ще є плани у мене по процесах, які на спицях. Я в'яжу собі кофтинку. Хто бачив мої попередні відео, той бачив. Ось. І я вже добряче так просунулася по ній, але одного вечора сіла я в'язати перед сном. Думаю, пов'яжу трішки, хоч по декілька рядочків. І в'яжу, в'яжу і чую, щось хруснуло. У мене збоку дитина гралася, я думала, можливо, в неї якась пластикова іграшка, можливо, щось поламалося. В'яжу далі і відчуваю, що в мене десь втікають петлі. І що ви думаєте? Я дивлюсь, а в мене зламана спиця. Просто-напросто зламана. І е, в мене в запасах є різні спиці, деякі по дві, по три пари, але два сімдесят п'ять були єдині. Я перерила все, що тільки можна було. Думаю, можливо, в старих бамбукових я, я колись китайські замовляла років е, сім назад цілий набір таких китайських спиць. Думаю, я вже в'язала бамбуковими трішки. Немає. Немає два сімдесят п'ять. Добре, почекала декілька днів, пішла по магазинах. Дівчата, ні в одному магазині немає спиць два сімдесят п'ять. Тому придбала китайські.
Ось такі трієчка. Лінійкою заміряла трієчка, ну не знаю, буду пробувати переходити. Можливо, якщо буде сильно відрізнятися щільність полотна, тоді прийдеться шукати в інтернеті, але ну, виписувати одні спиці і платити за доставку сімдесят-вісімдесят гривень мінімум трошки <laughs> не дуже. Тому спробую, спробую на цьому тижні перейти на трієчку і буду бачити. Ну, ось такі мої плани на цей тиждень-півтора. Далі буду до вас підключатися і показувати свої просування. До речі, цю кофтинку я вже відзнімала вступне відео в спільний проєкт Оленки Буганової від Миколая до Василя. Я буду брати в номінацію Васи... до Дня Святого Валентина, Валентини, Валентинки, Валентинівні. Здається, так, ну щось я тут закрутила вам, так? Ну, до Дня Святого Валентина, тому що там потрібно щось зв'язати ближньому або на благодійність. Але я вирішила цю кофтинку зв'язати для себе. Я щиро-щиро надіюсь, що за ці два з половиною місяці я її дов'яжу, тому що полотно в'яжеться мега довго. Вибачайте, не було тривоги, але щось полетіло. І сподіваюся, що мені вдасться дов'язати цю кофтинку. Дуже б хотілося. Що ж, начебто показала все. Якщо будуть якісь нові процесики, буду до вас підключатися і показувати. Все, на все добре, до нових підключень. Друзі, вітаю! Моє нове підключення. Сьогодні у нас уже шосте грудня. Всіх вітаю з Днем Захисника і вітаю з Миколайчиком. Бажаю, щоб у ваших сім'ях панував мир, злагода і, звісно, щоб якнайшвидше прийшла наша перемога. Дякуємо нашим захисникам за те, що вони оберігають і дозволяють хоч трішки відчути атмосферу новорічних свят. Отже, підключаюсь показати вам свої просуваннячка. Наперед вибачаюся за освітлення, тому що знімаю уже ввечері і доволі так цілий день було пасмурно, тому що вдень пробувала, що зараз, в принципі, одна і та сама картина. Отже, над чим я працювала? Цей тиждень я працювала над замовленням і хочу вам показати, я закінчила замовлення. Зв'язалась в мене ось така заюнька, ну вона просто неймовірна. Це така пишненька спідничка. Щось причепилося вже. Ну, просто, я не знаю, вона бестселер серед моїх замовлень. Найбільше замовляли такі комплектики, і цього разу ми з замовницею вибрали, вона вибрала щось яскраве і вийшла ось така заюнька. І, звісно, до неї в комплект зв'язалось брязкальце.
Ось такий чудовий чарівний дзвіночок, брязкальце таке. Тут всередині лежить спеціальна кулька, в якій розміщена погремушка, я не знаю, як воно вірно називається, дівчата. Ну, брязкальце, дзвенить. Звук доволі голосний в неї, але за рахунок того, що сама іграшка набивалась холофайбером, вона трішки звук забрала на себе і доволі такий неголосний звук, як для маленьких діток, думаю, чудово, тому що інколи маленькі дітки голосних звуків побоюються. Ось над цим е, таким комплектиком я працювала декілька днів, я його доробила і вже скоро він буде відправлятися замовниці. По кольорах. Колір білий, Ярнарт джинс. Який номер, дівчата, не пам'ятаю. Чесно, просто не пам'ятаю, палітру позабувала. Не знаю, він був у мене в наявності, і ось цей червоненький, він вам не передається. Він вам передається такий насичено червоний, насправді він має трішки підтон бордового. Мені здається, що це дев'яностий номер. Дуже красивий. Взагалі набір вийшов просто ефектний такий. І ще я вступила, я вам говорила, вступила в спільне в'язання, в марафон Насті з інстаграм, її сторінка Забавка ю ей. І ми в'яжемо там новорічні іграшки на ялинку. Ось такий коничок у мене зв'язався. Він просто чудовий. Я вам ставлю фото, я в'язала на наступний день ще один такий, тому що моя доня, як побачила його, ну це все, гвалт. Їй потрібно був такий же коник, і то терміново. Тому я сіла, зв'язала, причепила йому ще, звісно ж, корону, і вона вже активно грається ним. Також зв'язався ось такий будиночок чудовенький. Я коли в'язала, мені здалося, що він мені нагадує голову сніговика. Ну, чомусь так. Навіть прийшла ідея зробити сніговичка, можливо, колись в майбутньому я і зроблю. І вчора ввечері Настя ще скинула нам в чатик майстер-клас на пташульку. Взагалі її ці пташечки, вони неймовірні. Ось така пташечка. Оформлення в мене трішки не таке, тому що ввечері вже я е, поспішала і вже зробила, як було. Думаю, ще спробую зв'язати таких пташечок. Ну, ось такий набірчик вимальовується у нас на ялиночку. Обов'язково ці всі іграшки будуть вісити в нас на ялиночці і прикрашати її. Далі, надалі я говорила, що ще маю проєкт на спицях, тому зараз покажу, що ж в ньому просунулося.
Так, маю я кофтинку. Пере, перевдягла її на спиці номер три. І вчора ввечері лише почала в'язати. Пров'язала я ось два рядочки. Поки що я не бачу різниці. Можливо, полотно трішки-трішки буде не таке щільне, але буду в'язати, тому що зараз я не маю нічого замовляти в інтернет-магазин, а там, де буду замовляти, там немає спиць два сімдесят п'ять, тому поки що буду в'язати на трієчці. Вчора приміряла, я її коли перевдягала, було, був тросик, і на двох тросиках я переміряла. Ще потрібно трішки пров'язати, і тоді вже можна буде відділяти рукава. Ну, не можу вам розправити, спиці стягають це полотно. І, до речі, ці спиці, вони вперше мені попались такі спиці, що вони просто такі тугі, що неможливо по них в'язати. Перший, перший рядок я просто, ну, з зусиллями просовувала петлі, хоча петлі, ну, такі доволі легко проходять. Ну, просто капець. Я думаю, що вони зашліфуються і буде в'язати легше. Я дуже на це надіюся. Ну, ось такі мої просуваннячка ще до кінця тижня. Є у мене два дні. Я сподіваюся, трішки просуну цю кофтинку, хоча б, ну, мінімальні просування мене вже будуть тішити. І ще я буду працювати над зайчиком, новорічним зайчиком, якого я хочу е, дов'язати на цьому тижні, також в плани його занесла. Тому що на наступний тиждень у нас вже буде тиждень магічного кубика. Я дуже давно не приймала участі в Оленкиних ні стартах, ні кубику, ні визволення спиць, ні тиждень вільної людини, тому що в мене постійно не співпадали старти. Або в мене було їх мало, щоб на кубик брати, тому що там потрібно мінімум, ну, п'ять процесів мінімум, тому що в кубика шість граней і має бути шість робіт. Навіть якщо одну роботу ти можеш зарахувати як на два дні, мене не вистачало стільки процесів. На старти, на старти в мене вже були розпочаті. Я багато не хочу розпочинати, тому що з тим часом, що я володію вільним, ну, розпочати купу процесів і їх не просувати майже не дуже цікаво. Хочеться ж і закінчити щось. Ну, ось такі мої плани: доробити ще зайчика, дов'язати іграшка, ще там одна іграшка, здається, буде в Настіному спільнику, і просунути по можливості кофтинку. Буде, напевно, ще одне підключення в кінці. Я до вас підключуся і покажу свої результати. Всім па-па! Друзі, вітаю! От і пройшов тиждень, і е, давайте я вам покажу свої просуваннячка по кофтинці і ще одну е, роботу готову. Так, до кофтинки я дов'язала регланні лінії.
І перенесла тіло уже на єдиній спиці. Ось так. Набрала на підрізи петельки. Щодо спиць. Я вже вам казала, здається, в цьому в'язовлозі в мене зламалися спиці, і два сімдесят п'ять я так і не знайшла. Обдивилася всі магазини в нас наявні в місті, і так само в інтернеті, ну, немає. Тому я купила спиці номер три і в'яжу номер три. Перші спиці були два сімдесят п'ять, і, в принципі, різниці між полотном я не бачу. Ну, якщо, в принципі, затягувати петельки тісніше, то буде одне й те саме. Ну, взагалі, ну, різниця невидима. Тому я в'яжу е, трієчкою. Розрахувала, <laughs> ну, як я розрахувала, це взагалі мій перший реглан зверху, тоді, тому я ще не дуже так розуміюся, передивилася майстер-класи е, і розрахувала собі, скільки, яка довжина має бути реглана приблизно. Вив'язала його. Але я вирішила, що пров'яжу ще сантиметрів п'ять, ну, до десяти. І приміряю на себе, як ляже полотно. Мені хочеться, щоб воно мене не облягало повністю, а щоб воно було таке вільненьке. Вільненька кофтиночка. Кофтинка виходить тонесенька, мені дуже подобається, подивіться, навіть візерунок з внутрішньої сторони. Гарненький. І ще в мене це все, що лишилося ниточок, це Alize Lana Goldfine, п'ятдесят п'ятий номер. Тому потрібно буде дозамовити ще ниточки, знайти, де в роздріб продаються, бо там ті магазинчики, що я замовляю, там або упаковками, або якщо в роздріб є, то немає такого кольору. Тому потрібно дозамовити ще моточок, тому що мені сто процентів, сто відсотків не вистачить. Ось такі просуваннячка. Ага, покажу вам. Маркерочок в мене стоїть на спинці. От з чого я розпочинала. І отак просунулася. Це мега багато, <laughs> тому що, як я вже й казала, кофтинка в'яжеться довгенько, тому що багато, багато рядів, але вже мінус рукава і в'язанечко йде швидше. Ось такі мої просування. І є в мене ще одна готова робота. Я вам зараз її покажу. Вона мені неймовірно подобається. Я казала вам, що буду робити зайчика. І довго вагалася, що ж мені зробити. Чи дівчинку, чи хлопчика. Але в останній момент мені захотілося хлопчика. Подивіться, ну він просто, я не знаю, він мені настільки красивий, милий такий.
Не знаю, ну просто милота. Сама ним любуюся і не можна любуватися. Доньки взагалі в захваті, їм дуже сподобалося. Дивно, що моя молодша донька ще не кричить, що це буде мені, бо вона всі іграшки, які я в'яжу, їй всі іграшки обов'язково потрібні. Ну, ось так. І покажу ще вам також іграшки, які я в'язала на суміснику, на ялиночку прикраси. Ось сніговичок зв'язаний. І як ви можете помітити, якщо вам помітно на камеру, трішки відрізняється ниточка, тому що це нуль третій колір, а це біленький. Дов'язала, тому що молочний у мене закінчився. Зв'язався такий сніговичок. Тоді зв'язалася пташечка, ну, оформлення мордочки в неї чи личка не дуже. Я буду переробляти. Хатинка ось така зв'язалася. І коник. Дуже красивий, дуже-дуже. Взагалі, іграшки такі атмосферні, і захотілося одразу їх повісити на ялиночку. Але ще ялиночки в мене немає, тому вони чекають свого часу, але обов'язково будуть цьогоріч прикрашати нашу ялиночку. І ще один такий коник, я вам ставлю фото, хто стежить за мною в Ютубі, той бачив в мене в дописі дві, два коника на фотографії. Одна е, зв'язана для моєї молодшої доньки, тому що вона коли побачила все, їй потрібно був такий самий коник, лише з короною. Тому я її відв'язала, на фото вам ставлю десь. І будете бачити. Ось такі в мене результати. Цього тижня я попрацювала, вважаю, чудово, тому що <laughs> давненько я так багато не в'язала. Ну, пишіть свої враження, що вам найбільше з робіт сподобалось, можливо, які іграшки найбільше сподобалися. Буду рада вашій взаємодії. Підписуйтесь, хто дивиться не підписаним, це дуже важливо, це просуває наш україномовний YouTube догори. Всім дякую, що були зі мною. На все добре, бережіть себе. Всім до нових відео.